Привіт усім! Я Ірина з компанії Telekom. Якщо в тебе є безкоштовна сім-карта, якою ти користуєшся, і якщо ти і надалі бажаєш використовувати цю карту і використовувати свій поточний номер мобільного телефону, тож дивись це відео далі. І якщо в тебе виникло декілька запитань щодо обновлення цієї карти, я покажу тобі, як це можна легко зробити онлайн. Бажаю тобі гарного перегляду!
То ви отримуєте S M S, і за допомогою цього S M S ви зможете перейти на сторінку, де е, ви зможете отримати спеціальну знижку, спеціальну ціну на цю сім-карту. І ця пропозиція доступна виключно для вас онлайн. Отож, перейдіть на цю сторінку. На цій сторінці ви мусите задати свій номер телефону. Якщо ви не знаєте свій номер телефону, тож наберіть на своєму мобільному зірочка один три п'ять хеш-ключ та зателефонуйте за цим номером. На дисплеї з'явиться ваш номер телефону. Тож натисніть «Розпочати перехід». На цій сторінці введіть свої особисті дані та вибраний тариф, погоджуйтесь з загальними умовами та йдіть на наступну сторінку. Далі натисніть на «Тут», тобто тут у вас є можливість перевірити свої дані за допомогою аплікації Nect та виберіть ваш тип документу та натисніть на «Далі». Натисніть на позначку аплікації Nect і перейдіть в App Store. Завантажте додаток, якщо ви цього ще не зробили. Аплікація завантажується. Йдіть далі, згоджуйтесь з умовами, натисніть на «Далі». Тепер буде потрібне ваше селфі. Згоджуйтесь з загальними умовами та йдіть далі.
Для ідентифікації спочатку необхідно зняти відео лицьового боку документа та фото звороту. Зйомка лицьового боку починається автоматично після розташування документа у рамці додатку. При повертанні документа має бути видно голограми та інші захисні засоби документа. Потім слід зняти фото звороту документа. Якщо для ідентифікації особистості використовується паспорт, фото звороту не потрібне. Тепер робимо селфі. Для перевірки особистості запишіть коротке відео та повторіть два слова, що будуть показані у додатку. Batterie. Handwerker. Інформацію буде перепровірено. Для цього потрібно від одної до п'яти минут. Інформацію було успішно перевірено.
Що вам буде потрібно, щоб приготувати цю процедуру? Вам буде потрібен дійсний український документ, що посвідчує вашу особу. Бажано мати вид на проживання, в іншому випадку паспорт. Вам буде потрібна актуальна німецька адреса та дійсна електронна адреса. Вам буде потрібен ваш номер телефону, його можете знайти за номером ем, зірочка один три п'ять хеш. Також вам буде потрібна справна камера і мікрофон на мобільному телефоні. І також подбайте про хороше освітлення та акустику. Це все.
Я сподіваюся, це відео було тобі корисним. За більш детальнішу інформацію звертайся до цієї сторінці нижче. Усього тобі найкращого. Бувай!